Всім привіт! двадцять шосте вечір. Розпочав і закончив сьогодні сіяти озимий ячмінь Казанова. Це крайня ділянка, два гектара. А там посіяв шість з половиною, п'ять, ще одну маленьку. І вже на вечір закінчив. Значить, коротеньке відео, щоб всім було понятно. Попередник гірчиця на зерно була. Після збирання гірчиці загліфосатив цю площу і бігом пробігся катком рубящим. Чому катком? А тому що мелкосім'янка гірчиця. Як не як вона висипається, який би комбайн не був, хороший золотий, все одно втрати є, тому що це гірчиця. Катком пробіг, щоб це зерно заробити у землю, повторюсь. І щоб було воно як сидерати. Але ж пройшов невеликий дощик, сходи получив я, мабуть, через три неділі після того, як я заробив його в землю. Ну, і вона в такому стані, вона просто якась розвинулась два-чотири листочка, а якась вже в'яне геть, засихає. Нічого я не робив сьогодні перед, перед посівом. Просто заїхали, заїхали і сіємо. Вологи немає, все одно ячмінь сівалка ложе в сухе, буде він лежати на зберіганні, поки не пройдуть якісь опади. Ну, а, пши- а гірчиця, вона тут не поміха. Тим паче сьогодні вже у нас був приморозок ночі, помідори, гарбузи, сидерати в мене на полі, суданка і гарбуз там теж. Та померзло, одним словом, будемо казати так. Де до балки ближче, так дужче там і мороз прямо на листках був білий, білий іній такий. Значить, висіваю сорок два сорок п'ять штук на метр, це максимум. Якщо пройдуть дощі хоч до середини жовтня, він дуже гарно кущиться по тому році, те, що я бачу. Що буде в цім році, ніхто поки що не знає. Але сіє. Значить, міждуряддя дев'ятнадцяте на, на сівалки фаворит.
сорок два сорок п'ять на метр, це в мільйонах там, мабуть, десь два мільйона, може плюсик, не більше. З добривом сію, небагато балуємо, десь п'ятдесят-шістдесят кілограмів на гектар висіваємо. Амофос вісімнадцять сорок шість болгарський. Ну, це сівалка справляється своєю роботою гарно. Ось даже пройшов сошник тут. Зерно не глибоко лежить, десь два, два плюс, може до трьох сантиметрів. Та ось. Ось я порився, вже ячмінь. Ось інша. І так він лежить ріденько, я ж кажу. сорок два плюс-мінус сорок п'ять там штучок на метр. Швидкість посіву до десяти кілометрів. Була волога, може медленніше сіяли, щоб зерно дійсно лягло там усереду стать, щоб співало воно падать у сошник, але в сухе ніяких вопросів немає. Лежить воно, поки буде, поки буде сухо, поки лежатиме. Міжряддя казав я чи ні, дев'ятнадцяте. Протруєне було Канонір Ультра і Лабрадор Про. Каноніру давав п'ятсот грам на гектар, я думаю, шкідників з злакової мухи проблем уже не буде, тому що вже настають холода. Все йде воно в спячку. Ну, а фунгіцидний захист все по нормі п'ятсот грам положено на тонну зерна. Сівалка працює просто гарно. Третій сезон уже, мабуть, більше тисячі гектар нею посіяли. Поки питань немає таких. Циліндр там перебрав, манжета потекла одна, ну то, то гідросила наша так виробляє. І скати турецькі прокалуються, дуже м'яка резина, безкамерка, просто жгутики запихаємо, підкачали. Головне знайти, де, де прокололи її. Ну, це якось так. Всім гарного вечора, тихої ночі. Пишіть, коментуйте. Всім пока.